Я почала їсти картошку. В першу чергу я прийшла зі страхом до самої їжі. І я дійсно відчувала, що у мене тільки на одну їжу, про думки про їжу, у мене уходить дуже багато енергії. Бо стан був у мене ніякий. Це була тривожність, сонливість, відсутність взагалі бажання щось взагалі робити для себе в задоволення. Штани були наче не на мене, наче десь чужі, яких взяла. Вони такі на мене були здорові. Я дивлюсь на свій пасок, якщо раніше була там на другу дирочку, я переходжу на четверту. На мені всі речі просто так от висять. Візуально тіло стало дійсно стрункіше. Я їм все. Люди почали помічати мій настрій. І я тобі скажу навіть більше, я почала з радістю на роботу ходити. Я перестала боятися їжу. І саме для мене важне, саме важне, Оля, я почала їсти картошку, я почала їсти хліб. <laughs> Це просто, коли я почула, що це можна їсти, це зовсім інше життя. І за такий короткий період, за 7 тижнів. Я не пам'ятаю за ці 7 тижнів свого поганого настрою. Це просто респект, це дійсно безцінна інформація. Такий серйозний для мене перепад з того, що було, і те, що зараз. Я тільки буду цей спосіб радити той, хто дійсно має там якісь проблеми там з їжею.